Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Наближаються новорічні свята, і я вирішила для вас підібрати підбірку новорічних закусок. Сьогодні ми з вами приготуємо ліниві суші. У мене тут рис круглозерновий або для сушів. Промиваємо його два рази. Беремо кастрюльку, на дно застилаємо фольгою, він так точно у нас рис не підгорить. Засипаємо наш рис і додаємо воду. Всі пропорції я залишу внизу під відео. Накриваємо наш рис і нехай він закипить. Тим часом приготуємо заправку для нашого рису. Беремо рисовий оцет, додаємо цукор, сіль і ретельно треба перемішати, щоб він був прозорим. Тим часом наш рис уже повинен закипіти. Дивимося, закипів, скручуємо вогонь і залишаємо його на 15 хвилин, не відкриваючи кришки, на маленькому вогні. Заправка готова. Беремо ламінарію і будемо нарізати ось такими смужками. Нарізали, підготували. Тепер беремо наш огірочок і будемо нарізати його маленьким дрібненьким кубиком. Після огірочка беремо червону рибку та вершковий сир. Рис приготувався. Тепер швиденько накриваємо його кухонним рушничком та кришкою і 15 хвилин не трогаємо, вся волога на рушничку. Рис перекладаємо в зручний нам посуд, даємо рисову заправку, перемішуємо та дамо йому повністю охолонути. Після того, як рис охолонув, можемо додати всі інші інгредієнти. Огірочок, порізаний кубиком, червону рибку, нарізану кубиком, ламінарію та вершковий сир. Ретельно перемішуємо цю всю масу і будемо формувати кульки. Для цього я оділа рукавички, бо тому що наша маса дуже липка. І ось так формую кулечки. Складайте на піднос. Готуємо зараз кунжут, може бути чорний, може бути світлий, у мене світлий. Обкатуємо ось так кунжут і складаємо зразу на тарілочку. Беремо соус теріякі та поливаємо наші кульки зверху. Якщо вам сподобався рецепт ось такої закуски новорічної, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, готуйте з любов'ю. Бажаю вам всім мирного неба над головою.